Проводячи розслідування, важливо не вийти на самого себе.
Ця приказка має іронічний зміст і зазвичай використовується в контексті розслідувань, де дослідник може несподівано виявити, що він сам причетний до виникнення тієї чи іншої проблеми.
І щоб ви навіть не сумнівалися, російські пропагандисти настільки зарапортувалися, що періодично один одного ловлять на брехні.
З вами КонтрПропаганда. Добрий вечір. Загалом брехати доволі просто. Але одним із засадничих принципів якісної брехні є наступне. Варто пам'ятати, що ви брехали вчора чи рік тому. Бо якщо ви заплутаєтесь у власних побрехеньках, то це одразу побачить аудиторія. Рік тому, коментуючи теракт в Крокус Сіті Холі, росіяни на всіх рівнях звинувачували уявних українських терористів. Дарма що угрупування ІДІЛ взяло на себе відповідальність за цю акцію. Ви тільки вдумайтесь, терористична організація має доводити, що це вона вчинила гучний теракт, а не хтось інший. Але справедливість взяла гору. Міністерство юстиції Сполучених Штатів офіційно оголосило про арешт Мохаммада Шаріфули, члена ІДІЛ, який безпосередньо підтвердив свою участь в теракті. Коментуючи ці події, російські ЗМІ про свої заяви щодо українського сліду якось позабували.
Одним із найяскравіших прикладів брехні, якою російська пропаганда методично наповнювала голови своїх громадян, стала вигадка про український слід у теракті в Крокус Сіті Холл. Загублені сліди. Нагадаю, що ця подія трапилася 22 березня 2024 року. Група озброєних бойовиків увірвалася в концертну залу, розстріляла відвідувачів, а потім підпалила будівлю. Внаслідок цього загинуло 145 людей, серед яких були і діти, а понад 550 осіб отримали поранення. Примітно, що попри те, що ІДІЛ взяла на себе відповідальність за цей теракт, навіть сам Путін активно просував абсурдну версію про те, що серед нападників були українці. Рівно рік тому секретар Ради безпеки РФ Патрушев без тіні сумніву заявляв, що за атакою стоїть Україна, а директор ФСБ Бортніков піддакував, заявляючи, що чіткі докази українського сліду є в наявності. А кремлівські пропагандисти так взагалі занурилися у маячню, вигадуючи версію про українські біодрони, які нібито діяли в Крокус Сіті Холл.
Але минулого тижня Міністерство юстиції Сполучених Штатів офіційно оголосило про арешт Мохаммада Шаріфули, члена ІДІЛ, який безпосередньо підтвердив свою участь у теракті. Цю новину російські ЗМІ змушені були подати, проте зробили це без жодних згадок про український слід. І це трапилось не через раптовий напад чесності, а тому, що навіть у рамках звичайної кремлівської брехні ця версія виглядала б занадто безглуздою. Отже, якщо ж російська пропаганда раптом спробує підкинути Мохаммаду Шаріфулі візитку Яроша чи якийсь інший, так би мовити, доказ української причетності, це лише підтвердить, що Кремль остаточно втрачає зв'язок навіть із власною, вже цілковито вигаданою реальністю. Насправді, теракт у Крокус Сіті Холл вкотре продемонстрував, що російські ЗМІ існують не для інформування громадян, а виключно для маніпуляцій їхньою свідомістю. Навіть коли з'являються неспростовні докази, які руйнують чергову кремлівську брехню, Москва просто вдає, що цієї брехні ніколи не існувало. Це класична тактика авторитарних режимів – створювати альтернативну реальність, яка існує лише в телевізорі і розбивається об реальні факти. І що далі, то більш відірваними від реальності стають ці вигадки, аж до повного абсурду.
Dosis sola facit venenum. Парацельс, відомий швейцарський лікар та алхімік 16 століття, казав: «Все є отрута, і ніщо не позбавлене отруйності. Одна лише доза робить речовину неотрутою». Сенс цієї думки полягає в тім, що будь-яка речовина може бути як ліками, так і отрутою, залежно від кількості. І якщо ви будете надто багато брехати своїй аудиторії, то в певний момент аудиторія просто перестане вам вірити.
Бомбардування мізків глубинного народа Російської Федерації так званою кремлівською правдою призвело, врешті-решт, до зворотнього ефекту. Згідно з останніми даними офіційного російського соціологічного фонду ФОМ, кількість громадян, які отримують інформацію з телебачення, скоротилася з 59% у лютому 2022 року до 51% сьогодні.
Передоз пропаганди. Але справа не просто в падінні популярності телебачення. Головна тенденція – це зростаюча байдужість росіян до будь-яких джерел інформації загалом. Якщо 2 роки тому 23% населення зізнавалися, що не довіряють жодним новинам, то зараз ця цифра зросла до 30%. Експерти пояснюють це посиленням цензури та тотальним засиллям негативних тривожних тем у державному порядку денному. Влада намагається контролювати інформаційне поле, проте дедалі більше громадян просто вмикають режим білої стіни, уникаючи будь-яких новин навіть із альтернативних джерел. Державна система контролю інформації працює, але лише тому, що росіянам не залишають вибору. Як тільки телебачення втрачає аудиторію, інші медіа її не перехоплюють, що свідчить не про перемогу Кремля в інформаційній війні, а просто про глибоку кризу довіри. І якщо ця тенденція триватиме далі, то незабаром значна частина росіян просто випаде із офіційного інформаційного простору. Насправді, недовіра до державних джерел інформації – це симптом розвалу самої системи, що ґрунтується на примусовій пропаганді. Кремль не пропонує суспільству нічого, окрім фейків. І логічно, що власні громадяни поступово відвертаються. Втім, варто пам'ятати, що інформаційний вакуум в головах росіян – це не обов'язково проблиск надії для українців. Пасивність і байдужість населення можуть лише полегшити маніпуляції та репресії. Російське суспільство не схильне до переосмислення ситуації через моральні або гуманістичні чинники. Його світогляд може змінитися лише під впливом силових аргументів. Цитуючи класика, куля, яка влучає в голову, кардинально змінює точку зору. Все, абсолютно все, треба робити якісно і послідовно, навіть брехати власному населенню і тим більше усьому світу.
У 2014 році Російська Федерація хотіла весь світ надурити, але зазнала невдачі. І той факт, що попри системний підхід та масу вкладених грошей більшість цивілізованих країн таки є на боці України, це нехай і маленька, але наша перемога.
Тож підтримуємо Сили оборони України та продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу.
Тримаємо розум холодним.
А критичне мислення у стані повної бойової готовності.
З вами була «КонтрПропаганда».
До побачення.